Потім з 2017 року я працював в Афганістані. Був під час евакуаційних подій, коли таліби перейняли владу. І потім були фейки, що ми перейшли в російське посольство і вони нас рятують. Ці фейки, відповідно, пізні. Я тоді мав довгу розмову з міністром закордонних справ. На той час це ще був Дмитро Кулеба. Я його запевнив, що ми знаємо, хто ми, що ми, де ми знаходимось. Але менше з тим, попри те, що це приватний бізнес, ніхто із нас до російського посольства звертатись не буде.
Тоді було багато різних новин, інформації, що наші українці допомагали навіть рятувати якихось цивільних перекладачів чи якихось.
Так, таке було, але просто тут в чому ще саме такий надзвичайний прецедент, він полягає в тому, що наші хлопці тоді допомагали рятувати не тільки афганців з українськими паспортами, тому що вони громадяни України, вони також допомагали рятувати і евакуйовувати громадян інших країн. І ось це якраз був на той момент прям такий прецедент, бо представники інших країн і їх збройних сил цим не займалися. Вони були сконцентровані виключно на евакуації своїх співгромадян.